Патріарх Варфоломій і Епіфаній, відкривайте обійми для нового вірянина, а точніше для члена ПЦУ, який записався у парафіяни відібраного кафедрального собору у Черкасах. Екстреміст Дмитро Кухарчук, очільник Черкаського нацкорпусу, діючий військовослужбовець ЗСУ, командир 2-го штурмового батальйону 3-ї ОШБР, тобто "АЗОВУ", і співучасник нападів на православні храми, продовжує відкривати цікаві факти про рейдерське захоплення кафедрального собору УПЦ у Черкасах та про те, що собою у духовному плані являють так звані парафіяни ПЦУ і ті, хто безпосередньо відповідальний за штурм собору, чи по версії влади та корумпованих ЗМІ відповідальний за перехід до ПЦУ. Ми насправді вдячні, що серед язичників за ПЦУ існують такі балакучі діячі. Читати його пости – виняткове наукове задоволення. Це як досліджувати маленький заповідник імені Бандери, Сталіна та Йозефа Геббельса, яким є внутрішній світ цього рейдера та терориста. І ось спершу вихваляючись, що собор відбирали під керівництвом бійця "АЗОВУ" на гражданки, великий знавець християнської духовності Кухарчук доповідає, що побував на службі ПЦУ у відібраному соборі і навіть записався у прихожани. Ця фраза особливо шедевральна. Записався в Азов, записався в Компартію, записався в православні християни і парафіяни ПЦУ. Як легко тут це у ПЦУ. Це ж так стають парафіянами церкви. Пропонуємо лайфхак на майбутнє – абонемент на членство. Можна продавати чи нагороджувати за успіхи у захопленнях храмів. Приміщення, зачищені від московської церкви, будуть стояти пусті чи напівпусті. Але ж у ЗМІ завжди можна буде показати абонементи і сказати, що їх було роздано 100-500 штук, а отже ПЦУ дуже популярна. Але не факт, що сам Кухарчук буде довго користуватися своїм членством у ПЦУ. Він записався до прихожан, називає себе членом громади, але вже невдоволений. Але ситуація з організацією церковної служби в ПЦУ як член громади бачу абсолютно невтішною. Депресивна атмосфера, сповнена філософії страждання у поєднанні з негативною енергетикою, що роками годувала стіни собору, в жодній мірі не спонукає і не спонукатиме молодь до членства. Ні тобі смолоскипів і вогнищ, ні тобі ідолів давнім войовничим богам, ні гучної барабанної дробі, ні рок-музики про воїнів нації. Чомусь у собори кричать прокльони і смерть ворогам не так часто, як звикли на сейшенах націоналістів. Депресивненько, не вистачає драйву. У Кухарчука православна служба, яку імітує ПЦУ, викликала бажання застрелитись і повіситись. Щоб виправити ситуацію, Кухарчук пропонує додати красиву музику і місця для сидіння, патріотичні проповіді чи то лекції праворадикальної філософії. От тоді буде діло, оце буде правильний собор з блекджеком і, пробачте, козацьким драйвом. В наступному пості новітній член ПЦУ зізнається, що протестантизм йому імпонує більше, просто політика спонукає вкладатися в ПЦУ, бо перед нею націонал-кухарчуки ставлять великі суспільно-політичні завдання. Цитуємо: ПЦУ має стати альтернативою для всього православного світу в Україні, представники якого мають зовсім інше виховання, культуру і особливості. Он як.
Так, звісно, від члена ПЦУ ми нічого не почули про Христа, служіння Господу, життя за Євангелієм і все те, заради чого тисячі років і існує Церква Христова. Але то ж дрібниці для справжнього українського православ'я, чи не так? Коротше, навіть у імітаційній і суто патріотичній формі ПЦУ православна традиція не задовільняє члена ПЦУ Кухарчука. Може, скоро випишеться з парафіян? Не знаємо, але зовсім не дивуємося ні поведінці, ні філософії ультраправого язичника. Бо саме ним був і є де-факто підлеглий білого вождя Білецького, бойовик і вуличний провокатор Кухарчук, на якого були заведені кримінальні справи за вуличні безпорядки, хуліганство під державними установами та й бійки з поліцією. Просто давайте уважно розглянемо його татушки, ті, що можна розгледіти. Це в нас шолом жаху. Язичницький оберіг для страху ворогів. Ось бачимо ще руни, воронів Одіна, Рагнарьок. Зазвичай люди набивають на своєму тілі щось дуже особливе, дуже важливе, те, що є частиною їх ідентичності. А такі люди, як члени ультраправих рухів, ставляться до цього як до способу комунікації між собою, зі світом та зі своїми богами. Впевнені, що специфічна суть ПЦУ не завадить прийняти до лав своїх членів і ось такого члена. Коли ж це відверте язичництво заважало бути частиною громади ПЦУ, правда? Їх же не Христос об'єднує, врешті-решт. Підтвердження цьому ми бачимо своїми очима. В чому ми згодні з Кухарчуком, ПЦУ має стати альтернативою для всього православного світу в Україні. З цим вони вже впоралися. Свою альтернативність православному світу вони доводять кожен день. Криваве захоплення кафедрального собору – апофеоз цих старань. Як вам ваше нове чадо, патріарх Варфоломій і Епіфаній? Це цілком типовий портрет, і це те, до чого ви ведете християнство і православ'я в Україні. Це рушійна сила ваших переходів в ПЦУ. І це ж духовність, яка стоїть за вивіскою ПЦУ. Патріарх Варфоломій – це ваша особиста відповідальність і ваше чадо, народжене вашим втручанням. Гадаємо, ви приймете його і нагородите за заслуги. Такий величний собор загарбати – це не аби що, це заслуговує уваги. Ну а питання віри, ну то таке. Що ж, а тепер питання до вас, дорогі православні та прості спостерігачі зі сторони. Як вам такі прибічники ПЦУ? Зіткнення з чимось хоча б віддалено схожим з християнством в них викликає бажання повіситись, а якщо церква служить Христу, а не їх радикальному уявленню про українську націю, вони одразу вішають на неї ярлик РПЦ ФСБ. Християнство їм глибинно не цікаве. Цікавий двіж був, коли вірян забивали кийками, а тепер вже не цікаво. Потрібен інший лунапарк.